В ефірі Одеської державної телекомпанії «Новини Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. 10 квітня в Одесі відзначається День визволення міста від нацистських окупантів. У цей день у 1944 році на всьому радянсько-німецькому фронті розгорнулася широка наступальна операція. А 10 квітня війська 3-го українського фронту за активної участі партизан і підпільників звільнили Одесу. За героїзм і відвагу, виявлені в боях за місто, 14 осіб були удостоєні звання Героя Радянського Союзу, понад 2000 нагороджені орденами і медалями. Урочисті заходи до 71-ї річниці з дня визволення міста Героя Одеса пройдуть сьогодні за участю президента України Петра Порошенка. Вдень президент поклав квіти до пам'ятника невідомому матросу, а також взяв участь в урочистостях, які пройшли в оперному театрі з нагоди 71-ї річниці визволення міста Героя Одеси від нацистських окупантів. Також в рамках візиту Петро Порошенко презентував державну програму реформування органів внутрішніх справ. Кожного року на День визволення Одеси усі небайдужі мешканці міста збираються на площі 10 квітня, аби вшанувати пам'ять загиблих солдатів. Для одеситів це велике свято означає дуже багато. Саме завдяки героїчній відданості та надзвичайному рівню патріотизму Одеса була звільнена від нацистських окупантів.
Попри 73 дні оборони міста, ворогу все ж таки вдалося захопити Одесу, але боротьба не припинялася і після захоплення. А вже 10 квітня 1944 року місто було звільнено. З тих пір і до сьогодення для одеситів це свято особливе та означає дуже багато. Із року в рік мешканці міста збираються на площі 10 квітня, аби покласти квіти біля вічного вогню та показати, що покоління змінюється, але духовність та пам'ять про героїчні звитяги захисників міста буде жити вічно. Урочисте покладання квітів традиційно пройшло під супровід військового оркестру та почесної варти. У церемонії взяли участь одеський міський голова Геннадій Труханов, голова облради Михайло Шмушкович, голова державної адміністрації Ігор Палиця, ветерани-афганці, курсанти одеських морських та сухопутних військових навчальних закладів. Не залишилися байдужими і звичайні одесити, пенсіонери, вчителі та лікарі. Сьогодні у зв'язку з ситуацією в країні кожен з них набагато глибше розуміє, що таке мирне небо над головою і якою важкою та болючою ціною воно дістається.
Очень-очень тяжело сейчас. Главное сейчас, чтобы был мир, чтобы больше никто горя не знал. И в этом, значит, дай Бог, чтобы все, значит, наши дети, правнуки тоже самые все имели хорошую жизнь.
Героизм нашего народа, который победил в этой войне. Ну и мы должны как чтить память.
Площу посилено охороняли відряди міліції. Не дивлячись на те, що на заході було використано з недавніх пір заборонену радянську символіку, ані втручання правоохоронців, ані жодних провокацій та свавілля під час урочистого покладання квітів не було. Валентин Блях, Вадим Мірза, «Факти».
До Одеси 10 квітня завітала народний депутат України Наталя Королевська. Її візит відбувся з нагоди 71-ї річниці з дня визволення міста-героя Одеса від німецько-фашистських загарбників. Наталя Королевська привітала зі святом місцевих ветеранів. Подробиці у сюжеті.
Это 248-я дивизия, которая вошла первая, считаете, ну, как говорится, освобождение Одессы началось с оперного театра.
Да, да.
70.
И вы там как раз были в оперном театре.
Да, а я встречал их.
Наталя Королевська відзначила, що за перемогою в нашій країні стоять мільйони людей, які ціною своїх життів вибороли для нас свободу. Опозиційний блок буде домагатися, щоб святкування 70-ї річниці цього року пройшло на найвищому рівні.
А сегодня наш долг сделать все, чтобы поддержать, помочь и отдать то должное достоинство и уважение нашим ветеранам. Ветеранам, которые сегодня указывают нам правильный путь, делятся своей мудростью, силами и знанием. Дай Бог всем мира, здоровья и наших побед.
Наталя Королевська зареєструвала у парламенті постанову, щоб 9 травня 70 років Великої перемоги обов'язково відзначили на державному рівні, а ветерани отримали медалі до 70-річчя. Крім того, вона звернулася з листом до голови Верховної Ради України, щоб у парламенті провести урочисте засідання, на яке запросити ветеранів. Що ж стосується вшанування ветеранів, то, на думку Наталі Королевської, найкращою подякою для людей, які жертвували своїм здоров'ям і життям для миру в нашій країні, повинний бути налагоджений соціальний захист, якого вони дійсно заслужили.
Мы написали обращение к премьер-министру, к министру социальной политики с требованием, чтобы наши ветераны получили медали, получили помощь, получили сегодня поддержку от государства, которую они заслужили. И также зарегистрировали в парламенте законопроект, где мы требуем на государственном уровне, как положено, отметить 9 мая, День Победы в Великой Отечественной войне.
Знакомые команды я слышу опять и опять.
Выносится знамя победы, к выносу знамени встать. Встать перед теми, кто падал, грудью на лающий дот. Кто
За словами Наталі Королевської, в парламенті вже зареєстровані законопроекти, які дозволять в три рази збільшити грошову допомогу інвалідам війни, відновлять скасовані з 1 січня права і гарантії, а також скасують оподаткування пенсій ветеранів. Ці документи, за словами політика, повинні бути розглянуті народними депутатами невідкладно, щоб ветерани до 9 травня відчули турботу не тільки на словах, але й підкріплену конкретними діями.
Хочется поздравить с 71-й годовщиной освобождения Одессы, поздравить всех наших ветеранов, поздравить всех одесситов. И знаете, вот наши деды, наши прадеды, они многие не вернулись с этой войны. Многие дали свое здоровье, пролили свою кровь. И сделали они это ради того, чтобы мы, их внуки и деды, и дети жили сегодня в свободной стране.
В Одесі сьогодні тривають затримання диверсантів, які планували теракти та провокації в місті. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала речник СБУ Олена Гітлянська. Заходи із зачистки Одеського регіону від диверсантів та терористів продовжуються й сьогодні. У ці хвилини відбуваються нові затримання диверсантів, які мали намір злочинно зірвати одеситам великодні свята. Загалом Службою безпеки України вже затримані 40 осіб, 10 вже пред'явлено звинувачення. Тривають слідчі дії щодо решти затриманих. Обшуки не припиняються. Вилучено велику кількість зброї та вибухівки, повідомила Гітлянська. В Одесі вирішили провести національно-патріотичний фестиваль «Пам'ять, сила, відвага». Його головна мета – вшанування пам'яті загиблих героїв, які поклали своє життя під час визволення Одеси.
З жовтня 1941 по квітень 1944 тривала окупація Одеси фашистськими загарбниками. Значна частина містян не прийняла душою так званий новий порядок і так чи інакше чинила опір окупантам, хоча іноді за це доводилось дорого платити. Партизани та підпільники підтримали з тилу наступ армії визволителів, в авангарді якого йшло козацько-кавалерійське об'єднання під керівництвом генерала Плієва. Так, 10 квітня Одесу було звільнено. Нащадки шанують пам'ять героїв-визволителів і водночас турбуються про тих, хто в наш час геройськи боронить рідну землю. Так, організатори у ході фестивалю також планують зібрати гроші на відкриття реабілітаційного центру для воїнів АТО.
Наша мечта, в общем-то, организовать на Украине на общегосударственном уровне, значит, центр реабилитации для воинов АТО, потому что эти люди, в общем-то, нуждаются в серьезной реабилитации, психосоматической прежде всего.
Со времен Великой Отечественной войны, в общем-то, у нас такого опыта не было на Украине до нынешнего времени. Люди, которые приходят с войны, они глубоко, в общем-то, затронуты душевно, и плюс соматические поражения. Поэтому на первичном этапе мы можем этих ребят, в общем-то, брать к себе.
Зараз в Одесі на лікуванні перебувають понад 200 учасників АТО, які потребують психологічної допомоги не тільки під час лікування, а й після нього, адже іноді душевні рани загоюються довше, аніж тілесні. Але на даному етапі не завжди достатньо умов для стаціонарного лікування. Що вже казати про відслідкування психологічного стану бійців після проведення із ними роботи. Національно-патріотичний фестиваль, який триватиме 3 дні з 10 по 12 квітня, повинен привернути увагу до цього питання громадськості та держави.
Головна родзинка цього дня – це буде виступ козацького театру «Спас», який приїде з Запоріжжя. Прямо з Хортиці хлопці дають просто чудові виступи, бойові, дуже гарні, дуже ефектні. А вони з собою також привезуть з Хортиці паростки козацького 700-літнього дуба, який ми посадимо у нас в сквері, як нащадки козаків, які брали Одесу.
Нащадки героїчної слави сьогодні справами підтверджують вірність традиціям. І віриться в те, що Одеса у подальшому подбає про своїх синів. Анастасія Роболець, Віталій Безсмертний. Факти.
Верховна Рада України підтримала урядовий законопроект про ринок природного газу, який позбавить олігархів чи будь-кого іншого права безкоштовно користуватися державними газорозподільними мережами. Закон про ринок природного газу передбачає право користування державними газорозподільними мережами виключно на платній основі. Напередодні голосування голова уряду України Арсеній Яценюк звернувся до парламенту з пропозицією ухвалити відповідний закон. Він нагадав, що практично всі газорозподільні мережі в країні перебувають в державній власності. Водночас кілька заможних громадян безкоштовно їх використовують.
Один з основних законів на енергетичному ринку країни – це закон про ринок природнього газу щойно. Його 10 років не могли проголосувати, і на кінець сьогодні ми деолігархізували і демонополізували ринок природнього газу в країні.
Верховна Рада встановила 8 травня днем пам'яті і примирення на честь усіх жертв Другої світової війни. І ця дата відзначатиметься щорічно. А 9 травня залишається державним святом – днем перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Таким чином, 8 і 9 травня цього року в Україні будуть проходити урочистості та меморіальні заходи, присвячені пам'ятним датам історичних подій Другої світової війни. 2 вересня 2015-го в Україні відзначатимуть 70-ту річницю завершення Другої світової війни. За словами голови Українського інституту національної пам'яті Володимира В'ятровича, потрібно позбавлятися радянських кліше, Відтак, законопроектом пропонується використовувати термін «Друга світова війна» і відмовитися від терміну «Велика вітчизняна війна». Відповідно до закону, всі пам'ятники Другої світової війни беруться під охорону держави, а наруга над ними каратиметься законом. Напередодні Міжнародного дня звільнення в'язнів нацистських концтаборів та 70-річчя звільнення німецького концтабору Бухенвальд в Одеському музеї Голокосту відбулось відкриття документальної фотовиставки, під час якої ті, хто побував в концтаборі, спілкувались із майбутнім України – школярами.
Бухенвальд – один із найбільших концентраційних таборів нацистської Германії, на воротах яких було зазначено «кожному своє». За 8 років існування в ньому загинуло приблизно 1 600 000 в'язнів. 11 квітня 1945 року у концтаборі спалахнуло повстання, у результаті якого в'язні зуміли взяти під контроль фабрику смерті. Цей день увійшов в історію, та на згадку про цю подію ООН заснувала Міжнародний день визволення в'язнів нацистських концтаборів. Поки живуть спогади, живе і пам'ять про ті страшні події. Володимир Яковлевич Колчинський, учасник звільнення концтабору, розповів, що на власні очі бачив бетонні кімнати, на стелі яких були зроблені спеціальні дірки. Через них запускали отруйний газ. Коли Володимир Яковлевич у складі батальйону увійшов у фабрику смерті, спеціально розроблені пічі для спалювання трупів були ще теплі.
Тележки на колесах, туда ложили уже этих мертвые тела и там сжигали. И пепел, вот мы еще это, все это было теплое. И там уже так работало, это, можно сказать, было фабрика, фабрика смерти. Каждый выполнял свои функции.
Звірства нацистів ні для кого не робили виключень. Рука підіймалась і на найслабкіших – дітей.
Я посмотрел, там склады были. На складах были обувь. Там была детская обувь такая маленькая.
Це були чобітки таких, як Ганна Ірівна Блінова, яка стала в'язнем у 8 років. Вона пройшла декілька таких таборів та дивом залишилась живою.
А потом вторая жизнь началась. Товарный вагон. Нет, вначале нас еще в Идрицу в Псковской области отвезли, в конюшни поселили. Кирпичные конюшни, окошечки вверху. Какой-то праздник, фейерверки немцы пускали, радовались. А мы на этих цементном полу свои эти, чемоданов не было столько, там Узелки посбрасывали и на цементном полу так и спали.
Оповідачі, очевидь, хвилювались, а слухачам інший раз було важко повірити, що таке взагалі можливо.
Не представляю, как люди жили и в таких условиях, и что они пережили. Это просто огромный подвиг.
70 років по тому, щасливі тим, що залишились живими, вони навряд чи могли припустити, що у 21 столітті зустрінуться із проявами жорстокості та необхідністю боронити країну.
Фашизм – это зло. И это зло, если не бороться, оно снова возродится. Так что я просто прошу вас всех, боритесь.
І в лавах тих, хто сьогодні веде таку боротьбу, наші шановні ветерани і нове покоління незалежної України. Анастасія Робулець, Дмитро Боровецький. Факти.
1971 року відбувся перший конгрес ромів у Лондоні, на якому дата 8 квітня була затверджена як Всесвітній день ромів. Саме там було прийнято прапор та гімн цієї нації. По всьому світу у квітневі дні цей незвичайний самобутній народ збирається, аби відсвяткувати своє найгучніше свято. Як святкували Всесвітній день ромів в Одесі і та чи веде кочовий спосіб життя ромська діаспора Одещини, знають наші кореспонденти.
В Одесі, як і в інших куточках світу, відсвяткували Міжнародний день ромів. Притаманні ромам пісні, танці та багатобарвна культурна програма – все це не залишило б байдужим жодного, хто цього дня завітав до Одеського болгарського центру. Там же було організовано виставку фотографій ромської діаспори Одещини. За словами представників діаспори, роми проживають в Одесі із самого заснування міста. Сучасні одеські роми – не кочові племена. Вони ведуть цивілізоване європейське життя, але з невеличкими відмінностями, своєрідною родзинкою. Ще за радянських часів, коли влада видала указ про те, щоб роми вели осідлий образ життя, одеська ромська діаспора вже була на крок попереду. Окрім святкування, на заході вирішувалися і проблеми сьогодення, які у ромів такі ж самі, як і у інших народів Одещини – працевлаштування та заробіток грошей. Представники центру зайнятості акцентують увагу, що в Україні немає відмінності у працевлаштуванні ромів, інших національних меншин та безпосередньо українців.
Будут рассказывать о том, какие способы, учитывая региональные особенности наши, что могут предложить, какие есть рабочие места, как нужно себя вести, как это все, как может человек, который попал в такую трудную ситуацию, который, скажем так, будем говорить, как оно есть, малограмотный, который не очень хорошо ориентируется.
Конституция Украины гарантирует каждому гражданину содействие в поиске работы, Естественно, в обучении и в других направлениях общественной и трудовой деятельности. Все граждане Украины имеют право обращаться в содействие трудоустройству в центры занятости.
Толерантність та повага до національних меншин завжди була помітною рисою українського народу. І багатонаціональна Одещина це підтверджує. Ромів підтримують, цікавляться їхньою культурою та поважають особливість самобутнього народу.
И отмечали как бы такие знатные для нас праздники.
Валентин Блях, «Факти».
У християн східного обряду всього світу сьогодні Страсна п'ятниця. Православна церква згадує хресні страждання та смерть Ісуса Христа. Особливістю цього дня є те, що у Велику П'ятницю за церковним уставом не звершується божественна літургія, адже вважається, що у цей день її звершив Господь на хресті. Винесення плащаниці ікони Христа, що лежить у гробі, відбувається зазвичай вдень. Приблизно о другій чи о третій годині дня плащаницю виносять з вівтаря і встановлюють у центрі храму на підвищенні, прикрашеному квітами, який символізує гроб Господній. День хресної смерті Ісуса є днем суворого посту. За церковним уставом цього дня вживати їжу можуть тільки хворі та діти і тільки після заходу сонця. Це найскорботніший день тижня перед світлим Христовим Воскресінням, адже саме в п'ятницю Христос добровільно віддав себе на хресну смерть заради людей. Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам усього найкращого і прощаюся до наступної зустрічі в ефірі. Хай щастить!